Регулярні обстріли Нікопольщини продовжуються. Ввечері та вночі окупанти з важкої артилерії гатили по райцентру. Люди не постраждали. Влада попереджає, ймовірність ворожих атак залишається високою. Окупанти поступово залишають ЗАЕС та Енергодар. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. За останніми даними, одним із перших електростанцію покинули співробітники Росатому, які керували ворогом. До тимчасово окупованого Криму до 5 липня рекомендують евакуюватися й персоналу ЗАЕС. Тим, хто залишиться, дали вказівку. У разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну, кажуть розвідники. Додають, на території Енергодару зменшилась кількість військових патрулів.
Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Тим часом у Покрові пройшли навчання на випадок надзвичайної ситуації на ЗАЕС. 2 дні у місті перевіряли готовність органів управління до можливої радіаційної загрози. Рятувальники, медики та поліцейські розробили алгоритм дій для евакуації людей. У місті облаштували 12 пунктів для збору. Адреси на вашому екрані. А очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак запевняє, по всій області розгорнули півсотні постів спостереження. Зараз радіаційний фон у нормі. Майже рік терору Нікопольського району. З липня минулого року терористи понівечили 3,5 тисячі будинків. Це приватні оселі та багатоповерхівки. З перших днів обстрілів комунальні служби працюють 24/7.
Будинків мирних мешканців зазнали значних пошкоджень. Але нікопольці не залишають сам на сам у складній ситуації.
Встановлюють нові вікна, ремонтують дахи та стіни.
За рішенням міського голови та за підтримки депутатів Нікопольської міської
Для постраждалих це абсолютно безкоштовно.
Дуже швидко нам відновили стіну, дах, стелю відремонтували. У нас така руїна утворилася, що ми без неї самі б не впоралися.
І зараз от хлопці приїхали, кришу ремонтують. Ну і сказали, що от эту стінку від сусіда і в мене відремонтують стінку, от все так, то все безплатно, звісно.
Ємності для води та зберігання їжі, свічки та ліхтарики, а також лавки для сидіння.
укриттів за фінансуванням Українського благодійного фонду допоможе людям у разі необхідності комфортно перечекати небезпеку протягом певного часу.
Нікополь отримав від благодійників обладнання для тимчасових укриттів.
Гуманітарна організація «Людина в біді» неодноразово допомагає нашому місту від початку війни.
Чергову допомогу місто отримало від волонтерів з Чехії.
Ми передаємо дане обладнання на громаду, громада в подальшому його вже безпосередньо встановить. До цього ми допомагали вразливим категоріям населення будівельними матеріалами для швидкого ремонту. Ми передавали воду після взриву на Каховський ГЕС.